De Intercity direct naar Schiphol Airport. Schiphol direct naar Lelystad Centrum
сорок хвилин, година, плюс тридцять хвилин, плюс сорок хвилин.
Almere Centrum.
Ось актуальна е, ситуація. Заходимо в Н С і дивимося, все, всі потяга відміняються. шістнадцять хвилин, година тридцять п'ять, ну, більшість потягів просто все. Бачиш, як засніжило. І все. Оце такий сніжок у нас сьогодні в Нідерландах. А сніжить дуже добре, до речі.
Everything was like
Кажуть, що за п'ять років такої зими не було. Сніжить класно. Але система стала, потяги не ходять і все. Е, уже ждемо другу годину потяга, їх немає, вони відміняються. М, Яка би там ідеальна система не була, проти природи та проти погоди не попреш. Я вам скажу. Який би ти геніальний інженер не був, а матінка природа має свої плани на кожного із нас. Другу годину чекаємо. Ну, отак от. В Нідерландах з поїздами дуже багато траблів, а сьогодні тим паче. Так.